Вітаю всіх! Мене звуть Тетяна Двуреченська, і сьогодні ми розглянемо другу частину великої теми методи постановки голок від болю. А саме сьогодні ми розглянемо тему протибольовий метод з використанням симетричних точок. Нагадаю, що минулого разу ми розглянули дуже детально метод малий укол. І якщо у вас залишились якісь питання з цього приводу, будь ласка, пишіть в коментарях, на всі питання у вас будуть відповіді. І так, сьогодні ми розглядаємо протибольовий метод з використанням симетричних точок. Дякую моїй учениці Мар'яні за фото, на якому вона дуже прискіпливо шукала точки за одним із меридіанів, що проходить через спину. Сьогодні ми це детально розглянемо. Ми собі уявимо, що до нас звернулася пацієнтка з болями в спині, що є локальними, тому що протибольовий метод з використанням симетричних точок він використовується саме для ліквідації локального болю, тобто болю, який локалізований в якійсь одній невеликій зоні, або навіть коли ви питаєте пацієнта, де в нього розташований біль, то пацієнт може вказати навіть пальцем, показати, де саме є епіцентр цього болю. По-перше, ми визначаємо зону болю, її епіцентр, а також меридіан, за яким визначається біль. По-друге, ми маємо вибрати точку найближче до епіцентру болю. Тільки вибрати її і зазначити, з якого вона боку розташована, справа чи зліва на тілі пацієнта. І потім протилежному від болю боці ми вколюємо симетричну їй точку парного меридіана за методом тонізації. Таким чином ми будемо балансувати енергії в тілі людини. І зазначу, що при використанні цього методу саме епіцентр болю і точку, там, де розташована біль, ми взагалі не чіпаємо. І так, наприклад, до нас прийшла пацієнтка з болями, ну, досить такий розповсюджений випадок, там, де от у нас нижній кут лопатки, біля нижнього кута лопатки, а у пацієнтки дуже виражений біль. А ось наша пацієнтка і розташування точок, щоб ми могли собі уявити, де це, і меридіан, що проходить по цій зоні у пацієнта. Виконуємо практичне завдання з протибольового методу з використанням симетричних зон. Перше, визначимо зону болі та її епіцентр, і також меридіан, за яким визначається біль. Будь ласка, запишіть назву меридіана, що проходить через цю зону. Що це за меридіан? Зараз, будь ласка, напишіть у коментарях або у себе на листочку. Друге, вибираємо точку, що найближче розташована до епіцентру болю. Якщо нам пацієнтка вказує, що це ось ця ось зона, ми вибираємо точку, що відповідає цій зоні. І ми записуємо назву точки, а також з якого боку розташована ця точка, справа або зліва. І слідуючий крок, на протилежному від болю боці ми маємо вколоти симетричну її точку парного меридіана за методом тонізації. Будь ласка, запишіть назву цієї точки, метод введення голки для тонізації, скільки часу, яким чином ви будете вводити цю голку, ви будете прокручувати її за годинниковою стрілкою або проти годинникової стрілки, і на який час ви залишите голку в тілі людини. У вас час на виконання, будь ласка. І тепер давайте зупинимося на правильних відповідях. По-перше, це меридіан сечового міхура, що зазначається літерою В. Якщо ми говоримо про точку, яка найближча до епіцентру болю, це правильна точка В46. І ми зазначаємо, що епіцентр болю – це точка В46 праворуч. Нам треба вибрати протилежного боку точку В46, ось тут, і вколоти не там, де болить, а з протилежного болю точку В46 зліва методом тонізації на 5 хвилин. А завдання з зірочкою я залишаю для тих, хто навчається в мене і дуже добре знає, як же ж маніпулювати з тою голкою. Треба вводити її за годинниковою стрілкою або проти годинникової стрілки. Будь ласочка, напишіть відповідь у коментарях. Тобто, ще раз, прийшов до нас пацієнт чи пацієнтка, у якої болить отут. Для використання протибольового методу з використанням симетричних точок ми не чіпаємо цю зону взагалі, а ми вколюємо точку, що знаходиться з протилежного боку, симетрично, ту ж точку по симетричному меридіану і тонізуємо її 5 хвилин. А з цього боку ми нічого не використовуємо. Сподіваюся, що з цим методом все зрозуміло. І нагадаю, що через 4 тижні ми з вами розглянемо метод малий симетричний укол, а потім метод великий укол. І також всіх бажаючих я запрошую на мою онлайн-програму «База знань, рівень 1, акупунктура зрозумілою мовою». А через 2 тижні, зараз невеликий анонс, це буде майстер-клас по Donation з аурикулотерапії, процедура від алкогольної залежності. Буду рада вас бачити на цьому майстер-класі. Анонси цього майстер-класу будуть опубліковані у мене на сторінці. До речі, дуже рада, якщо ви заглянете на мої соціальні мережі в Фейсбуці, це особистий Фейсбук, Фейсбук бізнес для української аудиторії, Фейсбук бізнес у Колумбії, також Інстаграм. Якщо у вас будуть питання, будь ласка, пишіть у WhatsApp, він зазначений ось тут, і підписуйтесь на оновлення моєї сторінки «Акупунктура зрозумілою». Дякую вам за увагу.
Всього найкращого!